<clears throat> Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, вітаю! Сьогодні я би хотів з вами поговорити про йогу. Наголошую, з пункту бачення християнства і церкви. Тобто я буду говорити з позиції католицької церкви і християнства як богослов. Буду її оцінювати у тому світлі. Причиною цього, що піднімаю дану тему, є те, що час війни, час непевностей приносить людині багато терпінь, непорозумінь. Терпіння мають характер психічний, фізичний, а також виникають в результаті різних захворювань тощо. І багато сьогодні систем, у тому числі психологічних, філософських, релігійних, пропонують свою поміч сучасній людині, щоб вона знайшла гармонію з собою, зі світом, з навколишніми, і, відповідно, пропонують навіть свою методику. Одною з таких методик, яка вже увійшла у життя, скажімо, нашого народу, і то не сьогодні, і то не в час війни, але в час війни вона особливо починає розвиватися і набирати обертів, а також ставати популярною, це є йога. Йога. На перший погляд, йога розуміється як своєрідний набір гімнастичних управ для того, щоби зосередитися, щоби віднайти силу тіла і, відповідно, духа, краще себе почувати. Але чи так все є просто з йогою? Давайте коротко собі зрозуміємо, звідки пішла йога і які її головні цілі. Отож, йога походить з індуїзму. Всі дослідники чи ті, які пишуть про йогу, абсолютно цьому не заперечують. Щоправда, деякі представники індуїзму говорять про те, що вона ще існувала навіть перед тим, як індуїзм з'явився. Коли ж мова про індуїзм, то він переважно охоплює сьогодні територію Індії, але також має своїх визнавців по цілому світі. Я от тут заглянув до соціологічних даних, і одна з компаній європейських подає, що сьогодні індуїзм визнають близько 1 мільярда людей, з яких, увага, 910 мільйонів мешкає у Індії і Непалі. Також індуїсти є в таких країнах, як Бангладеш, Шрі-Ланка, Пакистан, Індонезія, Сингапур, далі Південно-Африканська Республіка і інші. Щоби зрозуміти, що таке індуїзм, індуїзм – це не є релігія в стислому значенні того слова, адже коли ми говоримо про релігію, то в основі релігії стоїть об'явлення Бога. Наприклад, в основі християнства стоїть об'явлення Бога через прихід на землю Божого Сина. У юдаїзмі є об'явлення Бога через свої маніфестації, дії, через Мойсея, Бога, який об'являється Мойсеєві на Синаї. Так само в ісламі є об'явлення Бога. Щодо буддизму, тут є дискусії, чи буддизм є релігією, оскільки також в його основі не є об'явлення Бога, а такі духовні практики. Тобто індуїзм є збором різних таких релігійних практик, які, скажімо, мають такі чотири, я би сказав, засади. Є різних багато відламів, течій індуїстичних, але якщо їх всіх зібрати докупи, так, то всіх от тих, які визнають іслам своєю релігією, єднає таке. Перше, це є пошана до святих книг, які в них називаються ведами. Друге, їх об'єднує віра в реінкарнацію. Що таке реінкарнація? Це є віра в те, що людина народжується одного разу в одній іпостасі, другий раз у другій іпостасі, і так до моменту свого удосконалення. Наприклад, в одному житті вона може бути людиною, в іншому житті може бути деревом тощо. Це є друге. Третє, їх об'єднує всіх віра В право акції, тобто дії і протидії, яка називається разом кармою. І четверте, вони всі стремлять до визволення себе для того, щоб осягнути, немов би, такий правдивий стан природи. Очевидно, різні такі елементи індуїзму знаходяться всюди, а в самому ж індуїзмі ми знайдемо елементи різних, перерізних, скажімо, релігій. В загальному індуїзм визнає, що кожна віра, яка провадить до богів, увага, це є політеїзм, є доброю. В індуїзмі існує віра в божества, які є жіночими і чоловічими. Чоловічі божества називаються деви, а жіночі божества називаються деві, які, очевидно, трактуються як такі проявлення Бога, немовби вищого тощо. Щоби не заглиблюватися далі в індуїзм, треба сказати, що йога, про яку ми будемо говорити, походить саме з того індуїзму, тобто того збору різних прирізних таких вірувань. Коли говорити ж про йогу, то вона є одним з шести системів індійської філософії. І вона займається питаннями зв'язків між тілом і умом. Що має на цілі йога? Через відповідні вправи тілесні, в тому числі навіть аскезу, яка може полягати в дієті, в пості, так? Духовну дисципліну, яка зазвичай проявляється у медитації, а також виконання певних моральних, етичних норм, вона має допровадити людину, яка практикує ту йогу, до того очевидного стану природнього.
природнього стану. І тепер, коли взяти, спробувати перекласти термін ось цей йога, так, йога, то його можемо перекладати по-різному. Різні, наприклад, знавці цієї проблематики кажуть, що йога перекладається як єднання, підкорення або запрягання. І це є система такої психопрактики. Тепер, після того, як ми собі вияснили це питання, запитаємо себе, а як про цю йогу висловлюються, скажімо, люди, які є знавцями. Скажу вам відразу, я маю на увазі богослови католицькі, у тому числі православні. Отож, коли ми собі поставимо питання таке, чи йога є гріхом і чи вона рекомендується християнам, католикам, православним? Відповідь така є. Йога може бути гріховною, і йога не рекомендується. А тепер я зараз вам поясню, чому. Отож, коли говорити про, скажімо, йогу, як таку систему практик для того, щоб знайти якесь зосередження чи совокуплення практик з власним тілом, які не мають нічого спільного з релігією, філософією, а трактуються чисто як гімнастичні вправи, ну то це ж, скажімо, ще менш-більш допустимо. Але хто правдиво практикує йогу у первісному розумінні її, той не може її практикувати без зв'язку з індійською філософією, а відповідно релігійною думкою. А тут ми вже заходимо у ту сферу, коли християнин практикує абсолютно іншу релігію, а це означає, що він відходить від Бога єдиного в трьох особах і схиляється до іншого божества. І тим порушує першу заповідь, яка каже: «Не май інших богів, окрім мене». Хтось каже, ну як так? Що таке діється, що ось, скажімо, Як йога може нас змінити? Зауважте, що ті, хто практикує йогу або хто цікавиться йогою, він мусить, той, хто цікавиться, мусить навчитися елементарних принципів, так, елементарних понять. І коли мова йдеться про ті певні поняття, то вони щось за собою несуть. І коли мова йде про йогу і християнську духовність, то вони цілковито собі суперечать. І я вам скажу чому. Тому що християнська духовність базується на вірі в єдиного Бога в трьох особах, який задля любові до людей і спасіння людського прийшов на землю, стався людиною і дав себе розіп'яти, воскрес із мертвих. І всіх спас. І, відповідно, хто хоче бути спасенним, повинен наслідувати його, а також практикувати такі речі, як молитва, піст, милостиня, віра, надія, любов. Це є духовність монотеїстична, ми називаємо. Натомість йога пропонує духовність, яка є пантеїстична. Що таке пантеїстична? Яка допускає вірування в багато богів. І хто пробував практикувати йогу, то вже зауважує, що на рівні такому навіть термінологічному йога пробує заступити певні поняття християнської духовності поняттями індуїзму. Наприклад, першим ділом, коли говорити про такі речі, яких прагне йога, то за допомогою йоги радше люди прагнуть, то вони прагнуть отримати що? Витишення, зосередження, якесь визволення, позбутися негативної енергії тощо. От зауважуєте, я висловлююся термінами, які вживаються в індуїзмі, в йозі. Натомість, коли <laughs> я говорю як християнин, то я говорю наступне: якщо мені погано, я нервовий, то я повинен Бога просити про ласку, молитися, Покутувати, бути милосердним, практикувати любов, віру. Розумієте, навіть різниця є в поняттях. І, відповідно, тому треба собі сказати, що йога – це не є проста така практика якихось набору, системного набору певних фізичних управ, а вона є дорогою, яка остаточно вийшла з індуїзму і до індуїзму провадить. Якщо ти є християнин, то тобі тією дорогою не личить іти. І вона, та йога, ніколи не буде нейтральною. В центрі християнської віри стоїть, ще раз вам кажу, Свята Трійця. Християнство, властиво, каже про те, якими повинні бути відносини людини до Бога і людей поміж собою. Натомість йога – це є поганська і частково окультична, бо йога вчить зосереджуватися не на Богу, а на самому собі. Вона заохочує, щоб ми шукали відповіді на життєві питання і проблеми всередині себе, в своїх думках, в своїй свідомості, замість того, щоби шукати розв'язання своїх проблем в Слові Божому через молитву до Духа Святого, як нас навчали ще з дитинства. І тому, відповідно, вона нас відводить від Бога. Йога ніколи не може бути нейтральною. Так само, якби ми сказали, що нейтральним є куріння, чи наркотики, чи інші речі. Вони нейтральними ніколи не можуть бути. Вони затягують. Тепер, що говорять про йогу такі авторитети церкви? Давайте почнемо від останнього папи римського Франциска. Що говорить папа Франциск? Папа Франциск говорить наступне, що християнська віра не є вправою йоги, а вона є відкриванням надію Духа Святого, надію Бога. А тому він каже, що дослівно, Тисячі курсів духовності, курсів йоги, дзену і інших, вони ніколи не здатні визволити людину з неволі, з тягару гріха і смерті і зробити людину дитиною Божою. Це здатна тільки зробити Божа любов, яку ми зрозуміємо, відчуємо, переживемо, і тільки любов здатна нас визволити. Боже, це є думка Папи Франциска. Йдемо далі. Вислів Папи Венедикта XVI, покійного вже. Він каже, що деякі зводять йогу до своєрідної гімнастики. Гімнастика ця, каже він, мала б на меті допомогти нам відпочити тілом. І каже, якщо йога зводиться виключно до гімнастики, то це може ще бути прийнятним. Але, каже він, це повинно бути дійсно зведене тільки до гімнастики, бо гімнастика належить до спорту. От зайдіть, будь ласка, на сайт Університету фізичного здоров'я і культури імені Боберського, ви не знайдете там факультету йоги, а знайдете гімнастику, інші види спорту. Значить, йога не є видом спорту чи гімнастикою. Вона є такою, яка включає в себе філософський і релігійний елемент, а тому не увійшла у перелік, скажімо, одного з видів спорту. І тому папа каже, що йога робить те, що вона нас відводить від правдивого Створителя, яким є Бог, від правдивого світла, яким є Христос і Спасителя, а вводить в нас у східні техніки, філософські, медитаційні, і, відповідно, відводить нас від Бога. І тому папа каже, що якщо дехто собі пояснює, що існує своєрідна християнська йога, то це вже є ідеологізація і надання йозі певної форми релігії. Тому він каже, що практикувати йогу є дуже небезпечно, і він би не радив.
Йдемо далі. Перейдемо тепер до відомих екзорцистів, давайте. Тобто людей, які у церкві покликані до того, щоби виганяти злого духа. Такий був екзорцист отець Габріель Аморт у Ватикані. І він каже, що як йога, так і інші практики є дуже небезпечними, оскільки вони нас виводять зі світу християнського і вводять в світ індуїзму. А найголовніше, що йога і, відповідно, інші, як і інші індуїстичні такі способи релігійного вірування, впроваджують нас у фальшиве вірування, що людина не очікує воскресіння мертвих, а що вона реінкарнує, що вона в цьому житті людиною, а, наприклад, в наступному житті вона, як я вже казав, буде жабою тощо. Отець Василь Вороновський, хто його пам'ятає, хто не пам'ятає, подивіться, ким він був, монах, студит, екзорцист, дуже перестерігав перед практикуванням йоги. Натомість заохочував до практикування гімнастики, різних видів спорту. Він казав, що з його практики виникало, що дуже багато людей, які зацікавлювалися оцими східними способами, не мов би гімнастики, а насправді релігійного і філософського вірування, досить часто відходили від життя у Христі, а входили на якісь манівці життєвого, і вони переставали бути не тільки християнами добрими, але й патріотами українськими, оскільки вони не відчували себе людьми з певною ідентичністю. А також він говорив, що люди, які дійсно дуже посилено і правдиво увійшли у світ йоги, особливо медитації тощо, то вони мали досить часто великі психологічні проблеми. Одного разу, вам скажу, у нас в Унівському монастирі прийшов був один кандидат, це давні роки тому назад, який практикував йогу практично дуже ретельно.
І він настільки був від того йоги залежний, йоги, так як від наркотику. Він ішов і він міг завмерти, отак як ішов на ходу. І так бути кілька хвилин, аж доки хтось на нього не крикнув, і він не продовжував рух. Він був в монастирі десь до року часу, це був учитель один, і він потім мусив виступити. Він сказав, що він не може вийти з того стану. Він дуже любив бути на молитві, але він на молитві не зосереджувався на Бозі, тільки на своєму стані, і він практично немовби виключався з власного тіла. Тому, коли мова йде про йогу, я ту тему піднімаю тому, що бачу, нею цікавляться дуже чудові люди, які є християнами, католиками, греко-католиками, навіть православними. І вони це трактують як форму гімнастики чи такого реляксу тілесного. І я хочу їх попередити, що воно має негативні наслідки. Я не збираюся дискутувати ні з ким, ні пояснювати. Я тільки говорю позицію богослова католицької церкви, а також вам навів думки по авторитетних людей, які кажуть, що йога – це не є звичайний спосіб такого тілесного відпочинку. Це є небезпечна практика. І тому рекомендую цю практику полишити, натомість зосередитися на тому, щоб ми поглибили наші відносини з Богом через молитву, вміли простити собі і ближньому, приходячи часто до святої тайни покаяння, то і до сповіді. Потім, щоб ми цікавилися навколишнім життям, історією нашого народу тощо. От таким чином ми будемо живими людьми, бо врешті-решт ми є живі люди, і ми завжди будемо мати якісь терпіння, немочі тощо, але в тому, можливо, і трагізм, і краса людського життя. Нехай ці мої думки комусь, хто буде їх слухати, поможуть, і я буду тому дуже радий. Коли я буду бачити питань багато у коментарах до цього відео, я спробую зорганізувати пряму трансляцію і відповісти на ваші питання. Прошу наперед пробачення за таке довге відео, але воно потребувало того, щоб я вам пояснив небезпеку йоги. Слава Ісусу Христу!